Вітаємо на каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Haydarpasha Palace, який знаходиться в курорті Аланія. Готель досить колоритний, він такий виконаний в стилі палацу, такий османський стиль, тобто мрамор, дзеркала, позолота. Ну, дійсно виглядає як палац. Він був відкритий у 2016 році і кожного року проводиться реновація, тобто, незважаючи на те, що готелі майже 10 років, виглядає все гарно. Не можу сказати, що десь щось обдерте, все таке стиль збережено, але не подряпано. Тому що іноді буває готелі, які виконують ремонт якраз у такому стилі, де багато якоїсь позолоти, через декілька років воно стирається, виглядає не дуже. В цьому готелі наразі все якісно, все красиво, візуально нічого, як то кажуть, очі не муляє. Готель стильний, сімейний для туристів, які цінують активний відпочинок. Тут гарний аквапарк, пляж поруч. Єдине, що пляж, як і в багатьох готелів Аланії, знаходиться через дорогу. Є підземний комфортний перехід, це ніяк не заважає відпочинку, але все ж таки треба це враховувати. Сам пляж невеличкий, є такий невеличкий пірс, там не дуже багато шезлонгів, але в цілому, так як інфраструктура готеля, багато басейнів і аквапарк великий, да, то більше якби гостей відпочивають якраз біля басейнів і водних розваг. Стосовно заходу до воду, до моря, тут не дуже комфортний захід, одразу скажу, тому що камінчики є і вони досить гострі, не такі, як, наприклад, там в Кемері вони такі більш гладенькі, тут не начебто сам пляж піщаний і спочатку при заході пісочок, але далі проходиш трішки глибше по коліна і починаються такі гострі камінчики. Тому туристів, і для кого це проблема, краще мати аквашузи або заходити з пірсу. Готель орієнтований для відпочинку, а вже ж з дітками. Тут є гарна анімаційна програма, є класне вечірнє і денне шоу, є боулінг, він, правда, за додаткову плату, але є кінотеатр, є різні розваги впродовж дня, тобто, вже ж стандартно це акваеробіка, це якісь конкурси, вечірні також анімаційні програми.
І що хочу замітити по цьому готелю, що в готелі багато відпочивають саме з європейського туристів з європейського ринку. Останні роки це запит популярний, тому от саме цей готель якраз має орієнтацію все ж таки більше на Європу. Для кого це важливо, варто на нього звернути увагу. Сервіс, харчування, також все на гарному рівні, без усіляких нарікань, тому сміливо, для кого приємний такий стиль палацу, да, якогось османського ось колориту, то можна сміливо обирати для свого відпочинку саме цей готель.